Як внести адресу складу на Taobao? Для цього перейдіть в розділ «Моя адреса». Для певності можете перекласти сторінку, але це також не обов'язково. Заповніть всі поля форми. В першій стрічці вибирайте символи зі вкладок. Вони означають провінцію, місто, район та вулицю. Перша вкладка – 19-й символ – Гуандун. Друга вкладка – перший символ – Гуанчжоу. Третя – сьомий символ – Панью. Четверта вкладка – 10-й символ – Шігуан Роуд. В другій стрічці введіть повну адресу складу Meest China з вашим номером кабінету. Його можна знайти в особистому кабінеті Meest China на головній сторінці, а також в розділі «Адреси міст за кордоном», де вказана й інша інформація, яка нам буде потрібна. В наступній стрічці введіть індекс. Нижче отримувача на складі Meest China з вашим кодом клієнта. Його можна скопіювати також в особистому кабінеті Meest China. Meest China. Введіть номер телефона отримувача на складі. На складі. Встановіть адресу складу Meest China за замовчуванням. Готово! Адреса доставки товарів по Китаю додана. По Китаю додана.